Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це двадцять четвертий канал. Сьогодні перше квітня, чотириста другий день визвольної війни України проти окупанта. Пропоную вам оглянути карту бойових дій. І давайте традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку. Перед тим, як перейти безпосередньо до карти, хочу попросити вас, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал двадцять четвертого, ставте лайки і коментуйте. Ми читаємо всі ваші відгуки, всі застереження, всі пропозиції і, звісно, особливо я враховую всі наголоси, які невірно промовляю. Ну що ж, давайте розпочнемо. Село Гряниківка традиційно є звідси у нас інформація, попри те, що на карті Deep State цей населений пункт є повністю під окупацією ворога. Саме ворог демонструє свої аерознимки, що б'є по наших позиціях. І що по цих позиціях можна сказати на фото, що ми підтискаємо їхні позиції з південного заходу, ось в цьому напрямку. Тому Гряниківка не є повністю під контролем окупантів. От буквально інформація станом на першу годину першого квітня є влучання в населений пункт Дворічна. Давайте глянемо, яка відстань від позиції ворога. Це орієнтовно півтори кілометра. Що каже місцева адміністрація, що є влучання в цивільну інфраструктуру і, на жаль, загинув сорокатрирічний чоловік. По фронту обстріляли традиційно наші позиції в Масютівка, населений пункт Синьківка і вище від Дворічної Фиголівка. Ось ви бачите, сюди прилітає постійно, влучають будь-якими снарядами, туди летять і міномети, і артилерія, і танкові снаряди. Рухаємося ближче до Сватівського напрямку, тому що тут лінія традиційно бойового зіткнення незмінна. Що відомо в нас на Сватівському напрямку? Попри те, що обстріляли Кислівку, Крохмальне і інші населені пункти в цьому районі, в нас є якісні влучання. Новоселівське, яке є фактично повністю зруйноване, тому що воно є на лінії бойового зіткнення. Ось ви бачите траса, яка веде з Сватове на Куп'янськ. Ось там, де свинка, до речі, ми повернули свинки, знайшли, де їх демонструвати вам, що є, звісно, приємним, бо це відповідає дійсності і сутності окупанта. Так от, в Куземівці є фотографії влучання в позиції ворога. Самі ж окупанти кажуть, що прилетіли снаряди від хаймерсів, які вони так активно нищать кожного дня, але чомусь не можуть донищити до кінця. Власне, прилетіли біля пошти, Укрпошти, у них там було базування живої сили і повністю вона знищена. Наразі невідомо, скільки там було живої сили і якого роду війська були, але факт влучання підтверджений і факт знищення також. Рухаємось далі по фронту. Я вам не демонструю таймлайн, хронометраж зміни Лінії бойового зіткнення, бо її немає як такої. Важкі бої в напрямку, звісно, Кремінної, що нам відомо в цьому напрямку. З Площанки в напрямку Макіївки-Невське продовжує ворог використовувати свої Д Р Г, але найактивніше намагається ворог просуватися в бік Торське. Ось ви бачите, такий є кіл на лінії фронту. Вони намагаються пройти до Торське, Зарічне, Ямполівка і вище Терни. Ось, власне, на цьому напрямку ворог застосовує величезну кількість диверсійно-розвідувальних груп. Як правило, вони це роблять вночі або під ранок, коли ще немає світлої пори доби. Продовжують е, вести активні бойові дії в Серебрянському лісництві. Ось тут ви бачите, так, тут є все ліс, тому тут аерозйомка ні наша, ні ворога не може достеменно визначити позицію ворога. Тому тут йдуть стрілецькі бої. Достеменно тут ситуації невідомо. По лінії Діброви і до Білогорівки також немає змін. Білогорівка далі тримається наша, наші оборонці тримають цей напрямок. Давайте глянемо, що відбулося за останні двадцять чотири години. Бачимо, змін немає, лише є маленьке просування від Шепелівки. Ось в цьому напрямку пару сотень метрів окупанти зуміли пройти. Білогорівка Луганської області, Золотарівка, Верхньокам'янка, звідси традиційно щодня, безперервно. Бувають перерви на кілька годин, кажуть бійці з цього напрямку, але загалом двадцять чотири на сім б'ють по наших позиціях. Звісно, ми відповідаємо, але просувань ні наших немає і нас не вибивають з наших позицій. Все, що хоче зробити ворог, це з цього напрямку і от спірне рухатись в бік Сіверська. І згодом Сіверська вже розвивати свій успіх, заходити в тил Білогорівки або ж просуватися до Роздолівки і Васю, Васюк, Васюківки в бік Соледара. Але це вологі мрії окупанта, цього не буде. Якщо говорити про північ від Соледара, це є Веселе, Роздолівка, я вже згадував, Васюківка. Тут лінія бойового зіткнення без змін. Ворог намагається обстрілювати і просуватися, але наші оборонці добре тримають позиції і фактично вже більше тижня тут нічого активного не відбувається. Якщо ж говорити про Бахмутський напрямок, найзапекліші бої тривають, звісно, з півночі, з півдня і з сходу цього населеного пункту. Особливо важкі бої йдуть в центрі міста. Зараз про це ми детально проговоримо. Давайте подивимося на карту. Траса, яка веде на Слов'янське, в напрямку Міньківки. Намагається ворог рухатись безуспішно. Оріхово-Василівка далі стоїть, попри те, що ще два тижні тому вони намагалися туди просуватися, безуспішно. Ось, власне, від населеного пункту Дубово-Василівка, яке вже кілька тижнів є окуповане і під росіянами.
окупувати Оріхово-Василівку їм не вдається. Так само, як не вдається і просунутися в Привілля і Міньківка. Нагадаю, це траса, яка веде на Слов'янськ. Рухаємось безпосередньо до Бахмутського напрямку. Я вам увімкну супутниковий знимок, аби краще розуміти, що відбувається поквартально. Якщо говорити з північного напрямку, у нас є позиція ось Артемівський завод обробки кольорових металів. Що варто про це знати? Зайшов туди ворог, в цехах також він зайняв свої позиції, але за останні двадцять чотири години є успішні наші просування, тому що ми зуміли з промзони частково ворога вибити, тому що на промзоні легко оборонятися, але наступати – це зовсім не та справа. Тому звідси окупанти вагнерівці намагались далі просуватися, ми їх гарно дали їм присмалити. Рухаємось на схід. Річка Бахмутка – це фактично напрямок до центру міста. Бачимо, з півночі і з півдня зуміли профорсувати цю ріку ворог і зайти вже в місто на інший берег. Найважчі бої, звісно, от з північного, південного, перепрошую, напрямку. Ось є вулиця Миру, тут йдуть важкі бої. Вулиця Маріупольська. І, звісно, це є оцей трикутничок, вулиця Корсунська і, власне, ось вулиця Чайковського. Тут на розі, нагадаю вам, оцей, славнозвісна стела Міг сімнадцять, яку кілька тижнів тому окупанти знищили. Власне, тут йдуть найважчі бої. Якщо глянути на таймлайн, то змін за останні двадцять чотири години немає. Але, що кажуть бійці безпосередньо з Бахмутського напрямку, що усі оці от дії з, в цьому трикутнику ворога безуспішні. Все відбили і, до речі, несуть величезні втрати саме на цьому напрямку вагнерівці і регулярні війська Ерефії. Повертаємось далі до топографічного вигляду карти. Бачимо, траса Бахмут, Іванівське, Константинівка не контролюється ворогом, попри те, що вони не говорили. Інший напрямок – це є Бахмут, Хромова і далі на Часів Яр. Також цей логістичний напрямок є, контролюється Збройними силами України. Рухаємось південніше, дивимось на сам крайній південь від Бахмуту. Ступочки, Предтечичне, перепрошую, от на цих двох напрямках також безуспішно ворог намагався контратакувати. Біла гора теж населений пункт, який дуже цікавить окупантів, тому що в цьому напрямку вони рухаються вже до рельєфного підвищення, і тут зручно вести артилерійський вогонь по позиціях супротивника, але руху в них немає.
Далі найгарячіша точка, напевне, за останній тиждень, навіть більше, ніж Бахмут, це є Авдіївка, тому що ось ви навіть бачите по свинках, які розташовані на карті Deep State, власне, тут ворог сконцентрував шалену кількість живої сили. Починаємо з півночі. Просувань немає ніяких, лише невеличкий є, от ви бачите, в напрямку від населеного пункту Веселе. І тут є Авдіївський коксохімічний завод. Це першочергова мета, куди хоче зайти ворог. Ось в цьому районі вони його регулярно обстрілюють і, бачимо, хочуть, мають намір сюди просуватися. За останні двадцять чотири години, що відомо з цього напрямку, що окупанти обстріляли Авдіївку. І, на жаль, є загиблі. І загибла є маленька дитина. Саме тому в Авдіївку, по прикладу, як і Бахмуту, заборонили в'їзд волонтерів, журналістів і, відповідно, активно намагаються вивозити, евакуйовувати місцеве населення. По півночі все сказано, траса вже давно контролюється, от яка від Авдіївки веде вверх до Костянтинівки. Просувань немає, важка ситуація в районі Опитне, Водяне і в напрямку населеного пункту Спартак. Просувань, бачимо, немає. Далі тривають важкі бої. Власне, тут ворог застосовує увесь спектр зброї. Це і танки, і артилерія, і міномети, авіація, заборонені касетні снаряди. Просто намагається Авдіївку знищити, зрівняти землею. Вогневий вал, те, що застосовувала і радянська армія, нічого в окупанта не змінилося. Але Авдіївка захищається не перший рік, а останніх дев'ять. Вона добре окопана, вона добре захищена, тому і натяку на оточення або захід ворога в цей населений пункт немає. Найважчі бої, нагадаю, точаться з півночі в східному напрямку, от від Кам'янки і от, от до центру міста намагається ворог просуватись. Від Авдіївки рухаємось далі до Мар'їнки, ще одна гаряча точка. Там ворог вже більше двох місяців зайшов в населений пункт, але далі просувань немає. Ми вам демонстрували фотознимки цього населеного пункту. Всі квартали, бо ви зрозуміли, ось тут все понищено. Їздять, звичайно, танками окупанти і стріляють наліво-направо без прив'язки до якихось позицій Збройних сил України. Просто нищать місто. Вугледар, далі південніше рухаємось. Це крайня південна точка східного напрямку. Просувань тут немає, зате є вчергове якісне влучання по позиціях ворога, по нищенню їхньої техніки. Загалом, я вже неодноразово вам казав, що тут, можна так сказати, фан-зона концерту Кобзона. От, власне, давайте перейдемо на супутниковий знимок, я вам продемонструю. Це є дачні участки, тут немає жодного укриття. Попри те, що тут немає де сховатись, ворог лізе і лізе і лізе в цьому напрямку і несе шалені втрати. Тому що завдання вертикалі російської, читаємо, радянської армії, це виконувати наказ. Незалежно від того, реалістичний він, нереалістичний, все рівно його потрібно виконувати, тому що так сказали генерали зверху. Бувають спроби, що намагаються російські війська піти східніше від Микільське, було в них намагання теж, от бачите, по полях, або від населеного пункту Павлівка через вул... річку Кашлагач. Але знову ж таки, абсолютно безуспішно. Саме під Вугледаром ми нищимо, знищили вже всю еліту, вони вже неодноразово докомплектовуються. Аби всі таки були в нас гарячі точки на фронті, як Вугледар, то ми би значно швидше знищили позиції ворога і їхню живу силу. Рухаємося південніше від напрямок Запорізький, що відомо традиційно двадцять п'ять населених пунктів от по лінії бойового зіткнення я вам продемонструю. Ось так. Від Велика Новосілка і аж до Оріхове, і до напрямку Кам'янське і Василівка. Ось оці от всі населені пункти постійно регулярно обстрілюються. За останні сорок вісім годин відомо про влучання безпосередньо місто Запоріжжя. Ворог випустив по цивільній інфраструктурі дві ракети С триста і в, також випустив «Іскандер-М». Влучання припало в район кладовища. От є фотографія, де величезний кратер від влучання. Що це приносить ворогу? Нічого. Що це приносить Україні? Це є руйнування цивільної інфраструктури і, відповідно, звичайно ж, це є жертви і це є поранені цивільна, цивільні українці, звичайно. Але цим не гребує абсолютно ворог, тому продовжує використовувати С триста і інший вид озброєння. Що кажуть повітряні сили України, Юрій Ігнат, чому не використовують саме такий вид зброї, артилерії? Тому що, ну, дорого окупантам використовувати калібри або інший вид, або Х сто один, або інший вид ракет, тому що вони є надто коштовні. Тому от С триста, в яких в них просто тисячі, вони, які не призначені для того, аби бити по наземних об'єктах, а повітряних, тим не менше вони їх переробляють і б'ють, нищать інфраструктуру. Рухаємось далі. Херсонський напрямок. Що нам відомо? тридцять першого березня російські окупанти обстріляли човен, правда, невідомо де саме, але от на Херсонському напрямку обстріляли човен із цивільними, цивільними українцями, які намагалися втекти з тимчасово окупованих територій на підконтрольну частину України. Тому що я вам нагадаю, все, як можуть вибратися українці з лівого берега Дніпра. Це ось, власне, до Армянська і через тимчасово окупований Крим. І те там проводять шалену фільтрацію. Тому от намагалися українці переправити через Дніпро і були обстріляні. Загалом, що відомо про по першому квітня, що російські війська в цей день вдарили з артилерії по Херсону, влучили, от власне, в Херсоні в приватний будинок. Одна людина, на жаль, на вулиці загинула. Це повідомляє голова Офісу президента Андрій Єрмак. По Кінбурнській косі будемо завершувати огляд е, карти бойових дій станом на перше квітня, що нам відомо на цьому відтинку. Про те, що за останні кілька днів загалом обстріли в напрямку Очакова і інших громад в цьому регіоні зменшилися. Тут є позиція ворога. І також стали, є, появились перші фото застосування Збройними силами України. Підтверджено ракети ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire. Власне, влучання по позиціях ворога. Ймовірно, вони були випущені, ці ракети, шведських пускових платформ ер бі сі сімнадцять. Дальність влучання цієї ракети сім-вісім тисяч метрів. Ну от, власне, бачимо перше застосування зброї, і я більш чим переконаний, що згодом ми будемо бачити все нове-нове озброєння, яке приходить Україні, і ми будемо вибивати окупанта, в першу чергу, з південного напрямку. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на перше квітня, суботу, а вже завтра, в неділю другого квітня, я вам запропоную оглянути, що ж відбулось на фронті у війні проти Росії у відтинку за останні сім днів. Мене звати Ігор Гаврищак і прохання, не забувайте підписуватись, ставити коментарі і ставити дзвіночок цьому відео, аби більша кількість людей могли бачити і розуміти, що ж відбувається і як героїчно стоять наші Збройні Сили України у війні проти Росії.